Є, добрий вечір! Слава Україні! Так, клас, круто. Ще раз оплески один одному давайте подаруємо. Найкращі люди зібралися сьогодні на зйомочку. Ну, давайте знайомитися. Ну, хочеться познайомитися. Давайте з баскетболістом познайомимося. У нього на футболці е, Джордан, правильно? Правильно, да? Е, друже, як тебе звати? Ярік. Ярік Джордан, блін, нормально. Ярік оплески, Ярік, нормально. Іван, Ярік, класно. Чим займаєшся, Ярік?
Працюю, віддихаю.
Ким ти працюєш?
Підприємець.
Підприємець. Угу. Що в тебе за підприємство?
Речі продаю.
Речі. Які речі? Таку футболку, типа? Гарні, да? Що за речі? Подожди, ну давай, е, всім цікаво дізнатися, які речі продає Ярік, чи ні? Бо в мене таке враження, який зняв з людини, такий і продає.
Беру подешевше, перепродаю подорожче.
А що-що?
Дропшипінг.
Дропшип? Це ж якісь наркотики? Дропшипінг. Хто знає, що це таке? Хто знає? Поаплодуйте, хто знає. Ні, Ярік просто виглядає такий чувак, який прийшов, типу, закладки розкласти. Просто я, ну, я про це, ну, речі, хорошо, це футболки, це, ну, це е, який одяг? Е, літній якийсь.
Весь літній, зимній сезон.
Блядь, ти мутний тип, ну. З ким ти прийшов, Ярік? З дівчиною. Е, як її звати? Настеньки оплески, Настя. Настя, е, Ярік реально продає речі, правильно? Ти щось у нього купувала і така, ну, типу, прикольний пацан на фотках, да?
Он просто подарил вещи.
Він тобі подарував речі, да? А ти до цього гола ходила? Ну, чи... Ви із-за цього, типу, разом, тому що він тобі подарував речі. Яка... Блін, а ти чим займаєшся, Настя?
Я работаю тоже в море пива.
А в море пива. Блін, свята людина. <laughs> А що, ви не любите море пива? Нормально ті... Ну, блін, давайте, блін. Е, молодий чоловік в жовтому прийшов. Привіт, як тебе звати? Ти один в жовтому прийшов, що ти обертаєшся, блін? Ти один прийшов. Увага, це я. Ну, оце ж ти. Е, як тебе звати, друже? Ілля. Мене Іван. З ким ти прийшов на стендап? Що ти отак показав, блін? <laughs> Що це знає? Ну, ось, блін, ну. Хто купляв квитки, от сидить. <laughs> З ким ти прийшов? Ти з ким? З ма... Ну, так, ну, гордо треба говорити. З мамою прийшов, мамі оплески, во. Ти так, ти так невпевнено це говорив. Ну, все класно. А хто був ініціатором, щоб прийти на стендап? Ти чи мама? Ти був, да? Ну, мама зараз вахує, да, трошечки? <laughs> Чи ще, чи ще ні? Все нормально, якщо ми будемо трошки матюкатися? Не страшно? Якщо не страшно, оплески цьому. Ну, блін. Трошки.
Все, Ілюха, скільки тобі років, скажи, будь ласка? Та що? Чи такий невпевнений, блін? Трошки, скільки? Ти студент, правильно? Трошки старше студента. двадцять з чимось. Мама, ви знаєте, скільки років сину чи ні? Скільки йому років? А? двадцять п'ять. Ну, от, а ти що, забувся чи що? Ілюх, ти за цього маму водиш, типу, мам, скажи, будь ласка, що вона мені нравиться. Скажи, будь ласка, що я її зараз поцьомкаю. Ну, Ярик, соберись, тобі двадцять п'ять років, треба їбатися вже, ну, блін. Не з мамою ходить, мама, ну, е, без образ, без образ. Я для вашого сина, ну, бажаю найкращого, ну, чесно. Ілюх, е, уявимо, що тут нікого немає, і мами в частності. Був секс? Ілюх. <laughs> Крінжатіну ловим, да? Молодіж. Ти вже закінчив університет, зрозуміло, ти десь працюєш, чимось займаєшся, ну, якось гроші заробляєш, можливо, да? Чим займаєшся?
Просуваю в пошукових мережах сайти.
Прошу, в пошукових мережах сайти. Ти айтішник, да? А, от що ти така нудотіна, блін, я понял. Такий, ну-бу-бу. Класно. Е, ну, це якась велика компанія, якісь е, великі сайти просуваєш, да? Для бізнесу допомагаєш людям, в принципі, правильно? Тому що айтішники, вони круті, вони багато донатять, айтішникам оплески, Ілюхі оплески, давайте подаруємо. І матусі також. Я думаю, що вам сподобається сьогодні. Е, так, з ким, е, з ким ще? Я е, кого бачу, ось тут е, молоді люди в зеленому, дівчинка сидить, правильно? Да? Ти в зеленому. Тут, е, <laughs> блін, тут так сіли, блін, жовтий, зелений, де червоний, блін? Е, привіт, як тебе з... Там червоний? Та ти бухий. Ну, е, це я, я бачу, е, в зеленому дівчинка. Е, як тебе звати? Саша, з ким ти прийшла? З хлопцем, класно, погладила, це він, я розумію. А як хлопця звати? Войтек? Клас. Войтек е, поляк, правильно? Пше оплески! Брате, я дуже люблю Польщу. Я коли прасую одяг і коли воно оце пшикає, там, знаєш, пше-пше-пше, я відразу поляків згадаю. Ну, я більш нічого не знаю. Ну, типу, я... Ви, ви можете йому перекладати щось чи ні? Ти все розумієш. От ти охуєнний, блін. Е, він вчить українську мову. Блін, поляк вчить українську мову. У нас не всі в Україні вивчили українську мову, блін. Клас. Е, і ви давно разом? Як з'їздили на клубніку, так і цепануло, да? Ні? Чи після повномасштабного вторгнення познайомились? Чи... Да? Да? Ти поїхала туди? Ох, ви поляки, блін. Ти реально поїхала після повномасштабного в Польщу, там з ним познайомилась і тепер перетягнула його сюди, правильно?
Приїхав в гості.
Він приїхав в гості. Ви давно вже разом?
Півтора, більше півтора, але ще не два.
Більш, більше півтора, але ще не два. Ну, блін, ну окей. Ну, ти не запам'ятовуєш. Це перша дівчина, яка не знає чітку відповідь на це питання. Чим ви займаєтесь? Розкажіть трішки про себе.
Айтішник.
Айтішники. Ви вдвох айтішники, да? Ти точно все розумієш, що я кажу? Як тобі Україна, друже? Добре, наливайте, будьмо, да? Я таку українську теж знаю, брате. П'ємо! Бля, за це люблю. От коли було Євро двадцять дванадцять, ну, хто знає погано англійську, блін, ну, взагалі з шведами бухать було одне задоволення. Ти схожий на нас, все, заєбісь, блядь, бухаємо, правильно? Надовго приїхав в Україну, в Київ?
Один тиждень.
Один тиждень. Клас. І потім ви разом їдете в Польщу. Супер. А чим ти займаєшся конкретно, як айтішник?
А, я тестую?
Ти тестуєш? Українок поки що, я розумію. Це грубо було, ні?
А, не, не, не.
Не-не-не. Не-не-не-не-не. Я даю тобі шанс.
Сайти.
Сайти, сайти, класно. А є ще айтішники в залі? Чи е, Войтек і Ілюха? Там позаду. Та ти, бляха, просто комп купив собі і ти думаєш, що ти айтішник, да? <laughs> Заспокойся. Е, давай цій парі поаплодуємо, давайте поаплодуємо. Класна пара. Е, так, там молодий чоловік в футбольній формі. В футбольній формі просто забіг до нас. Та чого ти обертаєшся? Це футбольна форма? Ну, футбольна футболка. Футболка, вона... Ні? Просто... А, ти що? Ти звідки? <laughs> В черв... А, а от же ж в червоному, блін, у нас е, лінія зійшлась майже. Друже, е, як тебе звати, скажи, будь ласка.
Дмитро.
Дмитро, з ким ти прийшов, Дмитро?
Е, З другом по гуртожитку.
З другом по гуртожитку. Все? Більш інформації немає. <laughs> У другого ім'я немає, да?
Ну, з, прийшов з Богданом, звати його Богдан.
Богдан і Дмитро. Оплески хлопцям. Так, гуртожиток. Який університет?
Національний уні- університет фізичного виховання.
Фізи... Блін, фізичне виховання, це нормально. Ілюха, чуєш, блядь, до пацанів, ну, треба. Трошечки підкачався, блядь, в Тіндері зареєструвався і погнав, блін. Мама, записуйте. Е, фізичне виховання. Ви будете фізруками? Коли ви зіб'єтесь? Ну, от... Е, ви реально, ну, е, тобто там же ж не просто фізруків е, в школу готують, правильно? Там же ж майстра спорту, потім якісь олімпіади, так?
Ну, готують і фітнес-тренерів,
І фітнес-тренерів, я розумію, да. А ви ким будете? У вас як фах е, обирається?
фітнес-тренера.
Ви фітнес-тренер?
Фітнес-рекреація.
Що-що?
Спеціальність фітнес-рекреація.
Фітнес-рекреація. А ви чим будете займатися? Те ж саме?
Він уже не працює.
Фіз... А, він уже не працює. Ну, я бачу, він такий повненький трошечки. Фізичний терапевт. <laughs> А, прикольно. І, ну, це нормально? А хто ходить в тренажерні зали? Чи з понеділка підемо? Як?
Ходите в тренажерний зал? І що? І що? Дуже класно? Блін, а хто, кому за тридцять є? Хто вважає, що це хуйня, ні? <laughs> Ну куди, блін? Я лучше до вас, море пиво, ні? Ну воно ближче, розумієте? Я взагалі... У мене претензія. Дивіться, я живу на Троєщині, там є Т Ц Милославський. На першому поверсі сільпо і море пива, а на другому поверсі фітнес-зал. Що я оберу, блін? <laughs> Ні, ну пацани, ви молодці, спортсменам оплески, спорт – це сила. Да, спорт – це нормально. Так, з кимось. Е, отут дівчатка прийшли, давайте по центру з дівчатками поговоримо. Ви не проти поспілкуватися? Дві подружки прийшло, да, на стендап? Як вас звати? Е, вас? Марія і подругу?
Наташа.
Наташа і Марія, оплески їм. Дівчата, з вами ще поспілкуємось. Чим ви займаєтесь? У нас є і айтішники, і фітнес-тренера. Ви чим займаєтесь?
Менеджер по логистике.
Менеджер по логістиці. Щось перевозите. Що ви перевозите?
Все подряд.
Всі подряд.
Ну, разное. Химическое сырье, удобрения. Всякое разное.
А ви що, блядь, ну, типа, документи не читаєте? Всяке разне, правда? Ви просто бачите назву своєї організації – печать. А якщо там щось незаконне?
Все, що в пределах закону.
Все, що в пределах закону. А ви чим займаєтесь?
О, я дитиною займаюся.
О, дитина, ще одна мама, оплески ще одній мамі. У мене дружина теж чотири роки, каже, я дитиною займаюсь. Ну, тільки три. Е, ще, ще трошки. У вас е, одна дитина, правильно?
Один дитина.
Один дитина. Один дитина. Мені, кстати, подруга логіст привезла. Там накладні такі було. Один дитина блондин. Made in Польща, да? Ну, давайте дівчаткам поаплодуємо, ще з кимось поговоримо. Я ще не знаю з ким. А тут пара також сидить. Да? Ви також парою прийшли? Да? Звісно, да? Як вас звати? Мене Іван, вас як? Влада і ваш чоловік?
А,
Юра. Чоловік, правильно? Ні? Е, по, просто хлопець. Давно знайомі е, з хлопцем?
чотири роки.
Чотири роки. Чо тянеш, братан? Ні, ну плануєте якесь весілля офіційне якось? Ви разом живете, знімаєте квартиру, все нормально, все класно. Чим ви?
А вас мама підіслала?
Е, так? Ілюхина. Каже, блядь, давай хоч когось пожени сьогодні, блін. Бо Ілюха дрочер, я не знаю, що з цим робити. Ілюх, я такий самий був, як ти, чесне слово.
Ладно, е, хорошо, чотири роки разом. Чим ви займаєтесь? Розкажіть трішки.
Хімічну сировину продаємо.
Хімічну сировину. Це що це таке?
Це різні субстанції для фармацевтів.
А, для фармацевтики. Різні хімічні субстанції, це десь в підвалах роблять, да? Типа, блядь, в Києві дохуя відкриттів відкрили, і ви там щось хімічите. Чи як це відбувається? Бо тому що ви так якось загадково сказали, типа, хімічна субстанція.
Імпортуємо.
А, імпортуєте, хорошо. Ну це все законно, все нормально, все. І ви як хімік там?
Ні, продажа.
А, ви як продажник продаєте. А який телеграм-канал?
Є сайт.
Є сайт. О, хорошо. А ви чим займаєтесь? Допомагаєте хлопцю? А для кого ви робите ці всі штуки маркетингові?
Для бренду кормів для тварин.
Ви можете сказати, який бренд е, кормів чи ні? Що? А, Пуріна знаємо. Хто знає Пуріна? Бля, я сам пробував. Ну, нормальна тема. Пуріна смачно. Класно. Давайте оплески цій парі. Трішки поспілкувалися.